Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Пірожуля Квіткова. Отримала посилочку від Бережнюків, буду відкривати. Так, ну давайте дивитися. Хо-хо-хо. Так, дивимось. Це тис. Гарний. Гарний саджанець. Так. Ой, це маленький. Що це у нас? Живучка. Ну, живучка така собі. Варігантності не бачу в неї, але жива. Так. Тут панікум панісетом сквеа. Ось такий. Ну, наче зелененький, живенький. Так. Так, це в нас будлея. Будлея Berry and Cream. Гарненька, живенька, вже з листям. Так. О, це гарні саджанці. Так, це в нас кипарис, Эльдрич какой-то, Эльдрич П9. Гарний саджанець, живенький. Я дуже довго чекала цю посилочку. Ой, а це що в нас? Це, мабуть, гортензія. Це гортензія Шикоку Флеш. Дуже хотілося мені. І вже вона з почечками гарна, з бруньочками з цими. Дуже гарна. Ну, вона волосиста. Маю надію, що перезимує. Але в огляді нікого не бачила такої гортензії, тому ось буде в мене. Потім зніму відео, як вона буде квітнути, яке в неї листя гарне. Так, дивимось далі. Так, що це в нас? Це в нас, о, господі, кипарис Вівел. Гарний, але я не знаю, як він там буде, як він буде виглядати. Чи це, мабуть, шапочкою він буде. Так, дивимось далі. Що це? Щось це? Я не знаю, що це. Ага, це Вігела Milk and Honey. Живенька вже з листочком. Але я не розумію, чи це вейгела, чи це не вейгела. Якісь бруньки дуже цікаві. У моєї брунери, ой, вейгели не такі бруньки.
Ну, зафіксуємо, ось така вона з таким листям. У кого така вейгела є, напишіть, будь ласка, чи такі в неї бруньки, чи ні. Так, дивимося далі. О, тут трошки висипалось. Так, що це в нас? Це в нас туя біота. Не знаю, як вона виростає. Щось я коли замовляла, думала, вони якісь кругленькі будуть. Ну, можливо, це також буде кругленька. Вставляємо далі. Так, що тут в нас ще? О, це взагалі гарно. Це в нас туя Тімі Ті. Дуже гарно, класно. Великі дуже саджані. Ось, порівняно з іншими, дуже гарні. Так, дивимось далі. Що тут в нас ще є? Так, це в нас також вейгела, мабуть. Так. Вейгела Lime Monster. Гарний саджанець. Ну, ви бачите, ось тут бруньочки і тут бруньочки, вони різні. Ось. Тут Вейгела Monster, а це Вейгела Milk and Honey. Так, дивимось далі. О, далі. Що це в нас? Туя Хосері. Дуже гарна. Гарна. Ось Хосері гарна. Так. Щось тут жовтеньке, а мабуть, таке воно і повинно бути. Що це? Ага, гарно. Також це туя.